Вітаю, з вами Володимир. Вибачайте, що знову автомобільна тематика. Кудись летим, щось десь робимо, постійно, постійно, постійно крутимося, намагаємося всім все зробити так, щоб було класно. Так, отже, зняли з Денисом Сливкою відео по високовольтній батареї. Є люди задають питання, трошки не вистачає на всіх, так щоб всім відразу відповісти. Є ексклюзивні, десь потрібно виїхати. Якщо, ну, я помітив, що є пропущені дзвінки, я намагаюся на всі перетелефонувати. Якщо, не дай Боже, там не перетелефонував, будь ласка, не сваріться на мене, тому що трошки можу десь когось пропустити. Напишіть, будь ласка, на Telegram, на WhatsApp, напишіть, будь ласка, я вийду на зв'язок, відпишуся, кому потрібно виїхати, порахувати, кому потрібно прикинути, різні запити, комусь потрібно 100 кВт, комусь потрібно набагато більшу потужнішу систему, комусь потрібно безшовні переходи, якесь обладнання під замовлення, якесь обладнання є в Україні. Зараз з обладнанням трошки напряги, але тим не менш можна це все діло прогнозувати, можна планувати і це все діло робити. Пишіть, будь ласка. Ну і не забуваємо, якщо можна, будь ласка, лайк, підписка. Будемо старатися вам надавати інформацію, щоб ви бачили, що ми, перш за все, з кваліфікацією, а не, як то кажуть, рукопопи. І розуміємо, що ми робимо. Всім гарної енергетики, мирного неба.